Карта повітряних тривог, Оппенгеймер та Пригожин серед найпопулярніших запитів українців у Гуглі. Найпотужніший у світі пошуковик під кінець року традиційно оприлюднив найпопулярніші запити від користувачів. Ну, загалом йдеться про вісімнадцять категорій. Ну, а ми проаналізували, що ж найчастіше шукали у всесвітній павутині українці. Більше запитів так чи інакше стосується, звісно ж, війни. Ну, скажімо, розділи «Визначальні моменти року», перша трійка – це карта повітряних тривог, графік вимкнення світла та Пригожин. Ну, цікаво, що до останнього українці шукали більше інформації про те, а хто взагалі ця людина. Ну, чи хотіли свіжих новин щодо обставин його смерті. Ну, також туди увійшли катастрофа на Каховській ГЕС і чат джі пі ті. Ідемо далі. Категорія «Персона», інтерес до якої невпинно зростав. І перша трійка виглядає так. Рустам Умєров, ну тут зрозуміло, цікавий він став на тлі призначення на посаду міністра оборони. Далі Спартак Суббота, ну це одіозний лікар-психіатр, який, якщо вірити розслідуванню онлайн-медіа «Свідомі», не є ані лікарем, ані психіатром, бо ж не має відповідних дипломів про вищу освіту. На третьому місці Олексій Арестович. Ну тут теж, я так розумію, нічого не навчило за майже два роки війни. От навіщо шукати інформацію про людину, котра спершу майже рік цинічно обманювала, як він сам казав, заспокоювала країну, а тепер робить все з точністю до навпаки, пророкує нам ледь не трагічний фінал. Ну, а чого тут дивуватися, якщо до десятки увійшла сама Ірина Фаріон. Ну, до десятки пошуків. А ось у розділі «Покупка року» українці частіше шукали калій йодид. Ну, теж доволі зрозуміла історія. Паніка на тлі можливого удару ядеркою перевершила інтерес до новенької павербанка чи айфона. А на другому місці маємо пошук генератора. Ну і на третьому Укрзалізниця, квитки онлайн. І у продовження теми ядерки українців найбільше цікавила американська кінострічка «Оппенгеймер». Ну, це про винахідника першої у світі ядерної бомби. А от інша гучна прем'єра «Барбі» посіла лише шосте місце. В десятку фільмів, якими цікавилися українці, увійшов лише один, як він взагалі туди увійшов, але російський «Чебурашка». От мені, чесно, так хочеться подивитися на цих людей, от направду. Ну а ось гучний, той самий російський серіал «Слово пацана», це ще один такий брутальний шедевр від оркофільму, до списку не увійшов. Я щось підозрюю, що тому що ця дивна популярність до нього прийшла тільки в грудні. Ну і, на жаль, в Україну вона теж прийшла. От не можемо, ви знаєте, вичавити з себе цю любов до ворожих фільмів, а надто тих, що пропагують насильство. Не просто насильство, а культивують злочинну романтику молоді. Ну а найпопулярнішим серіалом став «Венздей». Погодьтеся, доволі похмурі інтереси такі в українців. Ну і наостанок категорія «Що це?». Отут переможець гепатит А. Ну тут причиною став, мабуть, спалах цієї небезпечної хвороби одразу в кількох областях України. На другому місці Хамас, а на третьому РЕБ. Ну, ще українці цікавили, що таке Ч В К Редана, і шукали інформацію про сектор Газа і різні види озброєння. Перепрошую, КАБ і касетні снаряди. Черговий ребус у новій сатиричній обкладинці британського журналу The Spectator. Тамтешні карикатуристи зобразили комору, де свого часу чекають різноманітні смаколики та закрутки. Ну от ми цю обкладинку розглядали усією редакцією. І більшість нам таки вдалося ідентифікувати. Отож, верхня полиця. Отут у лівому кутку маємо баночку кислого виноградного чатні. Ну, нехай вас не обманює приналежність цієї страви до індійської кухні, бо зелена етикетка у парі із назвою виробника Bravest Man, це в перекладі, ну, хоробріший чоловік, ми впевнені, це український президент Володимир Зеленський. А от слідом червона зірка та дві ялинкові кульки. Ми особисто вважаємо, що це Путін та його бомби. Ну, була і більш екзотична версія, ці дві кульки – брати Ротенберги. Ну, це давні бізнес-партнери та друзі дитинства кремлівського диктатора. Ну, поруч увесь Сі Китаю. Тут така собі гра слів, англійський tea чай і Сі ім'я лідера К Н Р Сі Цзіньпіня. Ну і в правому кутку маємо величезну закрутку жовто-помаранчевого кольору. Ну, стрічка чітко дублює фірмовий чубчик пана Дональда Трампа. Ну, а позаду нього ледь помітний імбірний чоловічок із молотком. Ну, наша редакція певна, це прокурори, які намагалися притягнути сорок п'ятого президента США до відповідальності за численні порушення закону. Тепер друга полиця. Ліворуч льодяник із обличчям Джо Байдена та уся його адміністрація у пастці із печивом, брендованим літерою Б. Ну, поруч головка сиру брі зі шматочком, який дуже вже нагадує Еммануеля Макрона, це президента Франції. Ну, далі маємо чи то монети, чи то шоколадні медальки з обличчям британського короля Чарльза, який цьогоріч очолив британську монархію. Різдвяний кексик, ну це Віктор Орбан. Пишні губи та сива зачіска, яка, вочевидь, не дозволяє угорському лідеру розплющити очі і зрозуміти, в союзі з кривавим Путіним можна наїсти ось таку, ха, перепрошую, обличчя, тим паче за криваві російські нафтодолари, але потім дуже швидко схуднути і політично, і історично. Далі маємо ще одного британця, прем'єра Ріші Сунака, у вигляді, бачите, пряниково-імбирного такого чоловічика, різдвяного. Ну і остання на цій полиці теж баночка з індійським соусом реліш. Ну, етикетку прикрашає карикатура. Тут важко не впізнати новопризначеного польського прем'єра Дональда Туска. А от остання полиця для нас виявилася найскладнішою. Ну, тут нам вдалося розгадати, ну, не всіх персонажів. От дивіться, точно маємо генсека НАТО Єнса Столтенберга. Ну, це печиво у формі оленя з характерними окулярами. Ну, чому саме так, гадаю, пояснювати не треба. Консервовані горішки кешю – це Мухаммед ібн Салман, ну, спадковий принц Саудівської Аравії. Тканина на кришці, очевидно, зображає гутру. Це традиційний головний убір саудівського чоловіка. А от шоколадні апельсинові смаколики від Ангели, ну, це чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц.
І наостанок різдвяний кекс панетоне, ну це, на нашу думку, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Ну от ви особисто зрозуміли, от кого зображає оцей шматок м'яса, це такий великий крайній зліва. Ну і хто ці дві свічки у формі колядників та імбирні горішки, біля яких стирчить ложка з білявим волоссям. От дуже тут цікава ваша відповідь, напишіть свою версію в коментарях під цим відео. Робіть сміливо скріншот сторінки і відгадуєте. Ну, можливо, ви більш спостережливі, ніж ми. Що нового світ напише про Україну, дізнаємося вже наступного тижня. Щоб завчасно знати про це, тисніть дзвіночок і не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. І як ніколи актуальним сьогодні є гасло британського The Economist. Дозвольте вашому розуму мандрувати.